Отпустите его, потому что ну он же пойдет С З Ч.
Ну.
Пацан боится, он оружие не держал никогда в руках.
Ну да. Зачем вам такой военный, блин? А?
Отпустите парня.
Удостоверение полицейского. Где вы показываете? Когда? Когда бежали за мной?
Отпустите пацана.
Понятно, что у вас там, блин, график какой-то вы там выполняете. Ну, блин, это ж, ну, нечеловеческие, блин. А.
Ну так отак тримати, ви не маєте права.
Він тікав, ми маємо право вже затримувати.
Право так розмовляти, як ви
Він тікав.
Ну, так ви його злякали, як?
Ми маємо право затримувати.
Конечно.
Маємо.
Право говорити. Ви не мали матами говорити, так як ви говорите.
Я матами розмовляю з цією особою. Він ще зараз побалакає, я йому ще їбало наб'ю, блядь. Я вам чесно говорю.
Людина
Ну, ви, ви при службових етих, як ви можете так розмовляти?
Ви не маєте права. Чого матами говорить людина?
Він до мене розмовляє особисто. Оцей
Матами говорить людина, він не має права говорити.
Я воюю з п'ятнадцятого року, блядь.
Ви людей, сука, забираєте.
Який саме документ вам потрібен?
А потім вони від вас
Немає з собою.